Отже, ми живемо в умовах нової української школи, яка розпочалась, так би мовити, ще в 2017 році, коли першачки вперше почали саме за цією програмою навчатися. Ну і оскільки в нас дітки ростуть, відповідно, нині нова українська школа покриває з 1 по 8 класи. Отже, що ж вона означає? Відповідно до тієї реформи, в рамках якої ми зараз працюємо, в нас все навчання можна поділити на три етапи. Отже, це початкова школа, очевидно, плавний перехід від садочка до дорослого життя, адаптація, яскраве середовище, можливість відпочивати, розвиватися тощо. Навчитися вчитися. А з 5 по 9 це базова школа, ми називаємо її гімназія, відповідно до закону. Тобто, про що йдеться? Йдеться про глибоку, але універсальну освіту, де діти повинні отримати максимум знань і зрозуміти, власне, а чого вони хочуть в подальшому. Ну і старша школа – це, от, власне, ліцейні класи, про які ми говоримо, з 10 по 12 класи. Це профільна школа, яка буде готувати дітей до навчання у вищих навчальних закладах. Підготовка до вишу без репетиторів. Ну, саме так це десь мало би бути.